Христос воскрес! Воістину воскрес і живіше всіх живих. З такими словами, любі друзі, я хочу до вас звернутися і запитати. Скажіть, будь ласка, якому ви Богу поклоняєтесь, якого Бога ви вірите? І чи взагалі ви відкриваєте Слово Боже? Цю неділю мені приходили вітання: Чистий четвер, Вербна неділя, Страсна п'ятниця. Я прекрасно розумію, що ви маєте на увазі. Але в мене інше питання. Скажіть, будь ласка, а де в Слові Божому написано, що можна робити на Страсну п'ятницю, що не можна? Коли ті кулічі пекти, коли не можна? І взагалі, де рецепт куліча, який потрібно робити на Пасху? Ніхто про це не замислювалось ніколи. Робимо, тому що так бабушки, дідушки робили, а Слово Боже відкривати. Скажіть, будь ласка, Ісус Христос, який куліч їв на Пасху? Більше того, я вам скажу, нічого квасного на свято Песах євреї не їли і не їдять. Хто до сих пор живе по Старому Завіту, то вони квасного не їдять. В це свято все квасне прибирається. Ісус Христос не їв Пасхи. І взагалі слово «закваска» в Біблії означає гріх. От у мене питання, якому ви Богу поклоняєтесь? Ви розумієте, що ось цими всіми ритуалами, всіми цією випічкою, яйцями ви топчете святиню Господа нашого. Господь Бог, даже Бог, Бог-Творець, отдав свого Сина Єдинородного за нас грішних. Він страдав, мучився, жертву приніс себе раді нас, щоб ми мали спасіння. А люди йдуть святити пасочки, яйця і Христос воскрес ще кажуть. Він давно воскрес. І живіше всіх живих, і скоро прийде, і друге пришествие буде. І все це описано. В Біблії описано, що коли смоковиця розцвіте, не пройде род сей, і я прийду в другий раз. Смоковниця розцвіла в 1948 году. Род сей 70-80 лет, а от сили 120. Ніхто не знає времени часу, коли буде друге пришествие Ісуса Христа, але потрібно слідкувати за Біблією. Смоковиця – це Ізраїль. Ізраїль восстановився у 1948 році. Тому, люди, не топчіть святиню Господа нашого Ісуса Христа, відкривайте Біблію. Божого благословення кожного. Амінь.